Вийшли з отеля, ідемо за сувенірами. Яка пальма по дорозі нам зустрілася. Далі дуже багато по вулиці оливкових дерев. Скрізь ростуть оливки. Це зелені оливки, їх дуже багато. О, а слідуюче це дерево мандарин. Мандаринка росте, мені здається, це клементин. Мандаринка клементинка. Ось достигне скоро. Класні. Це орієнтир. Розпочинається вулиця кафешок і сувенірів. Дуже багато сувенірів, подібних з Грецією. Ну, ось такий шолом воїна середнього розміру коштує 5 євро 50 центів. Далі дуже багато ящірок, тому що і на Кіпрі дуже їх багато. Ось така 8 євро. Це велика, менша буде менше коштувати. Ну, ось, зокрема, 3, майже 4 євро. Дуже багато черепашок, фігурок черепашок, як статуеточки. Скриньки, шкатулочки 4 євро. Дуже багато котів на Кіпрі, і по вулицях їх дуже багато ходить. Підставки під чашки, кухонні дощечки, так само 4 євро. Все для плавання, дуже багато всього. А це коврики, підстилочки під тарілки з написом Кіпр і з тематикою Кіпру. Ось оливкове дерево, оливкова олія, різні види, євро 20 центів. Далі я це коментувати не буду, але Кіпр завалений такими штучками. Самі додумайтесь, що це. Ось майже 7 євро. Відкривашка у вигляді чого. Майже ось петриківський розпис. Ну, на кожному кроці це. Ідемо далі. Що в нас тут пропонують? Різноманітні чашки, кухлі для пива. Ось у нас 5 євро 95 центів. Є по 6 євро. Далі посуда, скриньки, фоторамки з написом Кіпр, чашки різноманітні, 3 євро 50 центів. Це маленька для кави. Більші будуть 8 євро, 9 євро. Далі ось такі тарілки з написом Кіпр.
Гаманці ось такі маленькі, 3 євро 50 центів. Різні види з написом Кіпр. Знову тарілки. Далі магічні кулі. Так само Кіпр, 6 євро 90 центів. Це величенька. Якщо ми візьмемо малесеньку, ось давайте яку візьмемо. Ну, ось з черепашкою. 4 євро 50 центів. Різні є статуеточки такі, Кіпр, піфагорова чаша, є чорна, є біла, майже 16 євро. Статуетка Леоніда воїна, коти знову, чашки, попільнички з написом Кіпр 3 євро 50 центів. Різні вони, більші, менші. Знову коти, знову чашки, коти, чашки. Віслючки, це як символ Кіпру. Знову купа різноманітних чашок, 5, 9, 8, 7 євро. Фоторамки з написом Кіпр різноманітні. Дуже їх багато, 10, 7 євро. Це щось африканське. Далі ручки з написом Кіпр. Далі свічки, набір свічок, майже 3 євро в таких мушлях. Посуда, ось така піала, 3 євро 50 центів. Це маленька, більші 7 євро, 8, 12. Мило з написом Кіпр, 2 євро 95 центів. Ось такий Кіпр, ось тут, в такому мішечку. Ще таке мило, майже 2 євро. Кухонні рушники, 4, майже 4 євро, 3,95 з написом Кіпр, різноманітні. Ці 2,95. Далі для господинь прихватки 3 євро 50 центів. Це щось новеньке. Носки з написом Кіпр, ослик, їхній символ. 3,95 центів всі носки коштують. Коти, де написано Кіпр, символ оливки, де Кіпр, черепашки, де написано Кіпр.
Далі багато алкоголю, малесенька тара по 40 грамів, всього-навсього 40-50 грамів, ось 2 євро з половиною, 3 євро, різні ціни, 4 євро. Але це малесеньке на 40 грамів алкоголь. Дуже багато магнітів, де написано Кіпр, різноманітних, євро 90 центів. Цукерки, солодощі 2,60, 3,50, різні. Солодощі ось в таких коробках, яку потім можна використовувати. 3,95 солодощі, 3,95, 4,75. Далі приправи, ось такі набори, 4 євро 35 центів, різні набори, різні ціни. Такі 5. Оливки 3 євро 50 центів. Зелені оливки, є різні оливки, різні ціни. Оливкова олія 11 євро, 15 євро, 19 євро. Ось така маленька 5 євро.